Тайванське питання є актуальною проблемою сучасних міжнародних відносин. Актуалізації проблеми сприяє формуюча роль Азіатсько-Тихоокеанського регіону у структуруванні нової архітектоніки світової системи міжнародних відносин у період постбіполярності. Зростання політичної та військової могутності Китаю на міжнародній арені не підлягає сумніву. Історично тайванська проблема виникла в міжнародних відносинах після громадянської війни в Китаї між Комуністичною партією та партією Гоміньдан. В результаті Комуністична партія здобула перемогу, і уряд Чан Кайши, тодішнього президента Китаю, висадився на Тайвані, фактично звузивши Китайську республіку до розмірів острова. В той же час, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виникає Китайська Народна Республіка на території материкового Китаю. З того часу провідною метою ка ен ер є повернення Тайваню під свою юрисдикцію. Взаємовідносини у трикутнику Вашингтон-Пекін-Тайбей є фундаментальною домінантною, що складає основу розвитку тайванської проблеми в міжнародних відносинах. Тому зовнішньополітичний курс ка ен ер та США детермінує розвиток тайванського питання та визначає статус Тайваню. Після виникнення Китайської республіки на Тайвані і в Пекіні, і в Тайбеї сповідали принцип одного Китаю, проте кожна сторона розглядала як законну китайську державу тільки себе. У Пекіні, виходячи з того, що Тайвань – провінція ка ен ер, не визнавали уряду Чан Кайши. У Тайбеї ж вважали, що влада на материку тимчасово захоплена комуністичними бунтівниками, проте рано чи пізно вони будуть розбиті, і після цього Гоміньдан поверне собі владу. У зв'язку з цим, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Тайвані був прийнятий декрет про надзвичайний стан, що забороняв зв'язки з комуністичним Китаєм. Треба зазначити, що тільки через військову і політичну підтримку США ка ен ер не вдалося приєднати Тайвань силовим шляхом. Але в сімдесяті роки ХХ століття позиція США щодо Тайваню змінилась, бо американський уряд переорієнтував свою зовнішню політику на зближення з ка ен ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ка ен ер була прийнята в ООН і стала членом Ради безпеки замість Китайської Республіки. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, внаслідок візиту президента США Ніксона до ка ен ер, було підписано Шанхайське комюніке, в якому США визнавали позицію ка ен ер щодо Тайваню «Єдиний Китай, два уряди». Після цього, внаслідок зростання політичної та економічної могутності ка ен ер, багато держав розірвали дипломатичні відносини з Тайванем та встановили їх з комуністичним Китаєм. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки п'ятдесят країн розірвали дипломатичні відносини з Тайванем. Найбільшою втратою уряд Китайської Республіки вважав США та Японію. Цей процес продовжувався і в тисяча дев'ятсот вісімдесяті та тисяча дев'ятсот дев'яності роки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Остання з крупних держав, Південно-Африканська Республіка, офіційно розірвала дипломатичні відносини з Тайванем. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років залишилось лише двадцять вісім держав, з якими Тайвань мав дипломатичні відносини. Це чотирнадцять країн Латинської Америки, вісім держав Африканського континенту, чотири країни Океанії та дві держави Європи – Ватикан та Македонія. Це вплинуло на позицію тайванського уряду стосовно взаємовідносин з ка ен ер. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році президентом Китайської Республіки став Цян Цінго, і відносини Тайваню з ка ен ер потеплішали. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року був відмінений декрет про надзвичайний стан, який забороняв зв'язки з материковим Китаєм. У результаті цього почали розвиватися торговельно-економічні контакти з ка ен ер, збільшився приплив тайванських інвестицій в економіку ка ен ер, посилився культурний обмін між двома республіками та відбулися візити делегацій в ка ен ер і на Тайвань. Цян Цінго приділив увагу економічному розвитку Китайської республіки, що в свою чергу дозволило провести демократичні реформи, лібералізацію політичного життя, перейти до багатопартійності і системи вільних виборів президента, законодавчої влади та місцевого уряду. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році президентом Китайської республіки став Лі Денхой, який продовжив політику демократизації політичного життя на Тайвані. Він вважав таку політику доцільною, враховуючи розвиток відносин США з ка ен ер. Для партії Гоміньдан стало необхідно здобути привабливий імідж на міжнародній арені, щоб заручитись підтримкою світової спільноти в разі військового конфлікту з ка ен ер. Важливою основою для політичних перетворень на Тайвані стали досягнення в економічній сфері. Тайвань навіть увійшов в число чотирьох драконів Східної Азії. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках на Тайвані відбулось так зване економічне диво, що виражалось у швидкому темпі тривалого економічного розвитку та перехід від планової економіки до ринкової. За всіма показниками, економічний розвиток Китайської Республіки та рівень життя населення випереджав ка ен ер. У двохтисячному році в результаті президентських виборів на Тайвані президентом став представник Демократичної прогресивної партії Чен Шуйб'єнь. У своїй інаугураційній промові новий президент задля нормалізації взаємовідносин з ка ен ер дав кілька обіцянок: не проголошувати незалежність, не змінювати назву держави, не вносити в Конституцію положень щодо міжнародного характеру відносин сторін, не проводити референдум, який змінює статус-кво стосовно питання незалежності або об'єднання, а також не відміняти <clears throat> програму державного об'єднання. Цей курс отримав назву «П'ять днів Чен Шуйб'єня». Але, незважаючи на вимоги Пекіна, новий президент відмовився прийняти принцип одного Китаю, який до того був визнаний обома китайськими республіками. Наприкінці дві тисячі третього року до законодавчого юаню був прийнятий закон про референдум. Прийняття його дозволило б виносити на загальне голосування питання, що стосується державного прапора та гімну, назви держави і зміни її території. Реакція ка ен ер на це була вкрай різкою. Її уряд засуджував такі дії Китайської республіки, стверджуючи, що цей закон сформує підстави для проголошення незалежності Тайваню, а в цьому випадку ка ен ер вдалося б до військового вирішення даного питання, навіть якщо це призвело б до значних жертв.
У подальшому закон був прийнятий з рядом поправок без положень про прапор, гімн, назву держави та зміну її території. Однак уряд К Н Р, хоч і вважає цей закон не таким, що загрожує проголошенням незалежності Тайваню, але таким, що ускладнює відносини між Пекіном та Тайбеєм. Багато науковців вважають, що прийняття закону про референдум свідчить про велику перемогу Чен Шуйбяня, оскільки положення документа говорять про подальшу демократизацію політики Тайваню. У дві тисячі четвертому році Чен Шуйбяня було переобрано президентом на ще один строк. Уряд Китайської Республіки в цей період все частіше наголошує на ймовірності атаки зі сторони К Н Р у зв'язку з ростом бойових можливостей Китаю та його жорсткою зовнішньою політикою. Це призводить до збільшення військових витрат Тайваню. На сучасному етапі Китайська Республіка розробляє свою власну зброю. Тайвань намагався реалізувати свою програму створення балістичних ракет ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і велись масштабні розробки з цього приводу, але, зважаючи на політику США, ці програми припинилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тепер розробка Тайванем балістичних ракет Тяньма свідчить про зміну зовнішньополітичного курсу США та про тісне військово-політичне співробітництво, що, звичайно, викликає гостру критику з боку К Н Р. Важливим аспектом сучасного розвитку Тайваню є підвищення рівня тайвансько-американських військових контактів. Зокрема, Конгрес США у травні дві тисячі четвертого року схвалив рішення про розширення оборонних зв'язків з Тайванем. другого липня дві тисячі четвертого року уряд Китайської Республіки затвердив бюджет в шістсот десять мільярдів тайванських доларів, який був виділений на закупівлю цілого пакету зброї в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцятий роки. Звичайно, що нарощування Тайванем оборонної спроможності держави та значне підвищення закупівель американської зброї не може викликати позитивної реакції з боку К Н Р, і взаємовідносини в контексті К Н Р Пекін ще більше ускладнюються. За великим рахунком, можна зробити висновок, що позиція тайванських лідерів щодо дипломатичного статусу Тайваню змінювалась протягом історії розвитку Китайської Республіки. Чан Кайши вважав, що єдино законним є тільки уряд Китайської Республіки і прагнув до повалення комуністичного режиму, але в подальшому і Цзян Цзінго, і Лін Хуей вже визнали так званий принцип «один Китай, два уряди». На сучасному етапі Тайвань знаходиться під жорстким дипломатичним тиском К Н Р, яка прагне повної ізоляції Китайської Республіки на міжнародній арені. У дві тисячі другому році К Н Р встановила дипломатичні відносини з Науру, а у дві тисячі третьому році з Ліберією, в результаті чого їх дипломатичні відносини з Тайванем були розірвані. Але разом з тим, дипломатичною перемогою Чен Шуйбяня було визнання Тайваню островом Кірибаті в дві тисячі третьому році. Сьогодні Китайська Республіка має всі ознаки держави – свій уряд, конституцію, законодавство та судову систему, атрибутику, герб та прапор, але разом з тим суб'єктом міжнародних відносин та членом міжнародних організацій Тайвань може стати тільки в разі проголошення незалежності.
До речі, щодо соціальної сторони питання. Згідно з опитуванням, більше ніж п'ятдесят відсотків мешканців острову вважають себе тайванцями, а не китайцями. Щодо дипломатичного статусу Тайваню, то за збереження статус-кво виступають вісімдесят два відсотки респондентів, за незалежність двадцять два відсотки, а за об'єднання тринадцять відсотків. Тобто більшість мешканців Тайваню влаштовує теперішній стан речей при збереженні існуючих показників економічного розвитку та соціальних гарантій. Зовнішньополітичний курс США стосовно тайванського питання також змінювався за історію існування Китайської Республіки на Тайвані. Відносно постійна позиція США стосовно тайванської проблеми полягає в тому, що американський уряд не підтримує застосування Китаєм сили задля е, повернення Тайваню. В принципі, в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років США використовували політику стратегічної невизначеності та вважали для себе взагалі невигідним об'єднання Китаю, зважаючи на зміцнення військової та політичної могутності К Н Р. Але в той же час співробітництво в контексті США К Н Р також набувало все більшого значення для США. Після переобрання Клінтона на другий строк американсько-тайванські відносини стали більш конструктивними. Їх можна назвати більше протайванськими, ніж пропекінськими, незважаючи на проголошення трьох ні Клінтоном в Шанхаї. До того ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відбулося різке збільшення об'єму поставок американських озброєнь на Тайвань. За рік було продано матеріалів і устаткування на суму в один і два мільярд доларів, тобто майже в три рази більше, ніж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Отже, за великим рахунком, адміністрація Клінтона підтримувала статус-кво щодо Тайваню, але збільшувала військове та економічне співробітництво з Китайською Республікою. З двотисячного року до сьогодення взаємовідносини в трикутнику Вашингтон-Пекін-Тайбей є дуже важливими, оскільки від позиції К Н Р та США щодо тайванського питання залежить безпека в Тихоокеанському регіоні. Можна зробити висновок, що на розвиток тайванського питання в міжнародних відносинах впливають як внутрішні, так і зовнішні чинники. До внутрішніх чинників можна віднести позицію Тайваню стосовно свого дипломатичного статусу, рівень економічного розвитку Китайської Республіки, інтенсивність політичних, економічних і соціальних контактів між К Н Р і Китайською Республікою та позиції самих тайванців. Зовнішні чинники – це позиція США стосовно тайванського питання та рівень військово-технічного співробітництва між США і Тайванем. На сучасному етапі, враховуючи позиції урядів К Н Р, США та Китайської Республіки на Тайвані, єдино можливим є два варіанти вирішення тайванського питання та його подальшого розвитку. Перший – це об'єднання Китаю мирним шляхом, другий – проголошення Тайванем незалежності. Можна зробити висновок, що перший варіант вирішення тайванської проблеми викликає багато сумнівів і важливий лише при заміні влади Китайської Республіки на уряд за політикою більш близькою до позиції визнання єдиного Китаю і, звичайно ж, за умови сприятливої позиції США. <clears throat> Якщо говорити про другий варіант, проголошення Тайванем незалежності, То позиція е, Тайбей не наважиться на порушення статусу кво на Тайвані, оскільки К Н Р, швидш за все, застосує силу для повернення Тайваню під свою юрисдикцію. Проте треба розглянути сценарій розвитку подій у разі проголошення Тайванем незалежності. У К Н Р буде два варіанти – змиритися з втратою Тайваню або застосувати силу. Вважається, що К Н Р у такому разі все ж таки застосує силу, бо Тайвань є стратегічно важливим об'єктом. <clears throat> Ем, також існують деякі фактори, які стримують К Н Р від військового вирішення тайванської проблеми. По-перше, це негативний вплив війни на економіку острова та самого К Н Р. По-друге, це негативна реакція з боку США та світової спільноти, що в подальшому призведе до погіршення економічного співробітництва К Н Р з провідними країнами світу. Е, однак також треба розглянути, як будуть розвиватися події, якщо К Н Р все-таки почне вирішувати тайванську проблему силою. В цьому випадку постає інше питання – чи втрутиться в цей конфлікт США? Деякі дослідники вважають, що ні, зважаючи на близькосхідну політику американського уряду, що була доволі невдалою і принесла колосальні економічні збитки США. Вважається, що США втрутяться, оскільки приєднання Тайваню означає б грандіозне посилення економічного та політичного становища К Н Р на міжнародній арені, а цього США, держава, яка ніколи не відмовиться від свого лідерства, просто не допустить. В результаті зіткнення держав з таким військовим потенціалом, як США та К Н Р, відбудеться значний політичний дисбаланс, який вплине не тільки на міжнародні відносини в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, а й на світову політику в цілому. Також варто поговорити про те, як вплинула війна в Україні на тайванське питання. Багато хто вважає, що російський досвід вторгнення в Україну впливає на розрахунки Китаю щодо того, як і коли він може напасти на Тайвань. Китай охарактеризував війну в Україні як стратегічний провал Путіна, який сподівався повалити українську владу протягом тижня. На погляд директора Це Ер У Вілла Бернса, Китай засвоїв, що має контролювати інформаційний простір і робити все можливе, аби захистити свою економіку від потенційних санкцій. В принципі, зважаючи на сучасну обстановку на міжнародній арені, де всі суб'єкти взаємопов'язані та залежать один від одного, урядам К Н Р та Китайської Республіки треба зберегти нинішній статус-кво і налагодити політичні, економічні та культурні зв'язки, побудувати такий політичний діалог, який буде заснований на взаєморозумінні та повазі. Про те, що буде насправді, покаже лише час.